Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі «Наш сад та город». Розпочала розпускатися, ось ви бачите, смородина. І ми сьогодні поговоримо про роботи, які потрібно зробити для того, щоб отримати гарний врожай смородини. Ми вже провели санітарну обрізку своїх кущів. Бачите, вона кущ, кущ проріджений, він не запущений, забрані всі старі, всі тоненькі пагони, залишені лише тільки сильні, молоді пагони і двох-трьохрічні, на яких в цьому буде, в цьому році буде гарний врожай. Після санітарної обрізки обов'язково кущ був оброблений від, по закритій бруньці. Обробляємо зазвичай мідним купоросом в комбінації з зимовітом або Б тридцять. І зараз після розпускання бруньок, коли з'явилися перші листочки, з'явилася необхідність проводити першу підкормку. Саме зараз кущ потребує максимальної кількості поживних речовин. Він росте на одному місці дуже довго. Кущі ростуть на одному місці сім, вісім до десяти років. Тому обов'язково для гарного врожаю ми маємо проводити підкормку. Підкормку проводимо азотними добривами. Ось на прикладі цього кущику. Він теж обрізаний, але підкормка не проводилась. Проводимо нітроамофоскою, комбінованим добривом. Я зазвичай роблю невеличку, бачите, яка пухкенька, м'ягенька земля, невеличку ямку і висипаю туди одну столову ложку нітроамофоски. На кущ необхідно двадцять-двадцять п'ять грам. В одній столовій ложці якраз така кількість нітроамофоски. Закриваємо і обов'язково, щоб добриво не було в сухому вигляді, поливаємо його. Дуже гарний метод внесення нітроамофоски пропонують деякі садівники, коли робиться така ямка заглиблення за допомогою лома, і туди висипається мінеральні добрива і теж заливається водою. Поливаємо обов'язково весь круг навколо куща водою. Як ви бачите, весна, раннє сонечко, вітри весняні, вони дуже гарно виносять все, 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 повністю всю вологу від наших кущів. Обов'язково поливаємо їх і обов'язково мульчуємо. У нас всі кущі відгорожені від газону отакою бордюрною стрічкою. Ну, по-перше, це дуже зручно працювати з газоном, дуже зручно працювати з кругом, оцим от колом навколо куща.
Видаляти всі зайві пагони видно, видаляти всі бур'яни. І тепер проводимо мульчування. Мульчування я проводжу, взагалі мульчувати можна любим матеріалом. Можна мульчувати, так як я роблю, подрібненими гілками плодових дерев, можна мульчувати компостом, в кого є, можна мульчувати торфом, можна мульчувати скошеною травою. Ну, в мене за допом-, приготований за допомогою садового подрібнювача отакі от перемелені гілки. І я ними завтовшки п'ять-шість сантиметрів викладаю отакий от шар для того, щоб зберегти вологу, і ця мульча буде працювати як додатковий такий шар під час того, як її будуть переробляти садові всі ці підземні жителі, мікроби, мікроорганізми, бактерії, вона буде постачати наш кущ поживними елементами. Така мульча працює, от якщо ми подивимося на, на сусідньому кущику, така мульча із подрібнених гілок, ось залишки її працює до кількох років, залишки її залишаються. От уже, отут ми бачимо землю і бачите, наскільки вона, шар її зменшився. Це було зроблено в прошлому, в минулому році. І далі наступним обов'язковим заходом, який ми маємо провести, це обробка від шкідників та хвороб. Я обробляю завжди препаратом Тіовіджет, який має акарицидну та фунгіцидну дію. Обробляємо по листю, обов'язково обробляємо навколишній круг. Єдине, що необхідно запам'ятати, для того, щоб гарно працював даний препарат, температура має бути нічна п'ять-шість градусів, денна температура дванадцять-п'ятнадцять градусів. І після цього всього заселяємо наш навколишній круг, навколо куща, заселяємо корисними бактеріями для того, щоб прискорити переробку нашої мульчі. Я використовую фітоспорин, фітоспорин в пасті, фітоспорин в сухому вигляді. Це препарат на основі сінної палички, який входить також до складу багатьох препаратів, в тому числі і фітодоктора. І ось цей препарат ми розбавляємо, розводимо його і поливаємо весь круг навколо наших рослин. Такий же принцип роботи рядом у нас кущ йошти, але він майже не розкривається, ось з'являються тільки маленькі-маленькі листочки. Такий же принцип, за таким же принципом ми будемо обробляти і кущ йошти. Ви можете подивитися далі кущі смородини, які у нас вже повністю підгодовані, замульчовані, оброблені препаратами. І тепер наступну обробку, наступне підгодовування, підкормку препарата цих кущів. І тепер наступну підкормку цих кущів ми будемо проводити в кінці квітня, на початку травня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Підтримуємо український YouTube.